Друзі, всім привіт! Як завжди, дивимось на тиждень з тридцятого червня по шосте липня, включно Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. На Оракулі Незламні більш детально дивимось на таро. В ТікТок виставляю на Оракулі Незламні Дружківку. Повні розклади, всі ви вже, мабуть, знаєте. Повні розклади за посиланням в шапці профіля на YouTube переходимо. Давайте будемо дивитись, трошки сьогодні не зовсім зручно, бо зламався той у мене тримач для телефону, що повище був, а цей нижче трошки не, не зовсім зручно мені. Але ну вже якось, якось будемо. Загально по енергіях покажіть нам з тридцятого червня по шосте липня включно, місто Дружківка Донецької області, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Загальним фоном покажіть нам. Дружківська, Дружківська громада, особливо ті місця, де переховують дітей, де обов'язкова евакуація, ну, заявлена, об'явлена. От там особливо уважна небезпека для, для дітей можуть бути як заручниками певних обставин. Стосовно обстрілів, картка смерті виходить більше як для наших захисників, звісно. Зараз. Де Ес Ен Ес може бути. Ну, це більше як для наших захисників все ж таки. Після безсонної ночі трошки мозок не, не цей. Дружківська громада, населені пункти навколо, також навколишні місця можуть бути, тому що Дружківська громада не така уж прям і е, велика. Ну, самі бачите, обстріли, е, блекаути, можливо, це похолодання, де то боже, бо спека неймовірна. Але це може бути і без світла, і без тепла, знову ж таки, десь газ можуть пошкодити. Ну, така напружена обстановка. Давайте більш детально подивимось, як ми завжди кожен тиждень переглядаємо.
Не можу я так знімати, зараз переставлю. Так, друзі, щось мене вибило, щось сьогодні взагалі не, не феншуй якийсь з цими відео. Вже почав розкладати, дивлюся, воно не записується нічого. Основне, головне, на наступному тижні, основні головні енергії, це якийсь емоційний тиждень для всієї громади, скажімо так. Знову будуть підійматися питання евакуації населення, населення, населені пункти Дружківської громади, які більш наближені до фронту, там, де вже оголошували примусову евакуацію, знову ж таки, прям примусова евакуація, бо велика загроза для дітей все ж таки. Далі у нас стосовно небезпеки та загрози для цивільного населення. Загроза на постійній основі, причому якась підступна, неочікувана, це можуть бути ер ес зе ве, мабуть, бо все ж таки про каби нас попереджають більш-менш заздалегідь трошки, а ер ес зе ве б'є, на жаль, не завжди встигають, встигають про це повідомляти. Тому підступність, ну, це ворог у нас підступний, як можна більше знищити, знешкодити, вбити людей, і виробництво під загрозою, якісь, можливо, місця робочі, да, там, де люди працюють, під загрозою. От щось таке буде націленість. Так, які основні цілі ворога стосовно обстрілів по Дружківській громаді? Держустанови. Не все буде, можливо, не про все будуть казати, але тут вони націлені на держустанови, якісь ресурсні об'єкти, можливо, центри прийняття рішень, або ну, там, де, де, можливо, приховані якісь ресурси. І знову ж таки, злиття інформації йде. Дронові атаки. Зливають, зливають ворогу інформацію, це капець просто. Знову ж таки, як люди будуть поставати перед певним вибором якимось. Це про що?
Боротьба всередині, як тікати від агресії, шукати кращої нової долі. Ну, я так розумію, що все ж таки обстріли, обстріли, залякування. Люди будуть повставати більш, звісно, якісь жінки і діти в першу чергу, щоб захистити себе, своє життя, будуть ставати перед певним вибором стосовно евакуації. Повтор якоїсь певної, повтор як якоїсь певної емоційної події. Це якийсь, це якийсь удар, балістика може бути вночі, залякування. І знову ж таки, добробут для населення тут більше як про світло. Загроза для світла, води. Доведеться чека-, доведеться чекати, поки відновляться добробут для населення. Якось е, обіс, ну, зробити нас слабкіше в якій, якійсь сфері. Ой, зібрав карти. Добре, нічого страшного. Зайві карти прибрав. Ну, страхи, безсонні ночі, нерозуміння, як жити далі. І це, в принципі, стосується всього населення. Кожен, кожна родина занурюється в якісь свої певні емоції. Скажімо так, як підсумковуючи, як висновок, це буде, знову ж таки, чергова напружена емоційна, черговий емоційно напружений тиждень. Мені чомусь здається, постійно камера трясеться, бо це такий тримач. Ну, друзі, вже, вже як є. Поки що доведеться підлаштовуватись під нього і працювати з ним. Так, давайте далі. Давайте далі загальним фоном. Небезпеки та загрози. Загальна по енергіях. Покажіть Костянтинівка. З тридцятого червня по шосте липня основні головні енергії, небезпеки та загрози, місто Костянтинівка.
Подивіться, одні ті самі карти. Костянтинівка тримається під постійними обстрілами. Знову ж таки, логістика. І наші захисники під загрозою. Питання евакуації, все, подивіться, щось, прям щось страшне готують. І тут картка смерті, яка на Дружківку виходила. Ну, от, полюють за нашими захисниками, руйнують все, аби ну, от, і допомогу для наших захисників, як пер-, першочергова ціль, наші захисники в першу чергу. Ну, капець. Так розумію, що початок липня як якесь у них буде загострення головного мозку. Так, давайте далі. Місто Костянтинівка, основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень з тридцятого червня по шосте липня. Місто Костянтинівка. Зараз. Ну, от, це про добробут для населення, знову ж таки, про зробити так, щоб люди не почувалися, не почували себе безпечно в місті. Ну і добробут для населення, прям знищити все, щоб було дуже важко знаходитись в місті. Якісь матеріальні об'єкти, прям націленість. Націленість зруйнувати під нуль. Знову ж таки, картка агресії, ресурсні об'єкти, обмежити світло, вода. Це про добробут для населення, все про неможливість е, жити. І знову ж таки обстріли, і стосовно ресурсів не тільки для цивільного населення, стосовно ресурсів для всього. Зробити неможливим доставку ресурсів. Знищувати ті ресурси, що є.
Цивільне населення під загрозою, звісно, і якісь гуманітарні штаби, можливо, там, де видають якусь допомогу, склади, от щось, щось таке. І це не тільки Костянтинівка, це взагалі. Дай то Боже, щоб це просто ще вчорашня енергетика, оця нічна обстрілу трошки перекривала. Але чомусь мені здається, що наступний тиждень так само буде важкий. Хоча внутрішньо начебто трошки попустило. Агресія, знову ж таки, можуть люди сидіти, сидіти довго без світла, і не буде можливості швидко відновлювати все через те, що обстріл, через те, що агресія. Ну, в принципі, нічого нового. Костянтинівка продовжує потерпати від ворожої агресії. П'ятірка пентаклів. Добробут для населення. Матеріальна, матеріальні втрати, матеріальна шкода від обстрілів, від загроз. Бо через те, що у них немає, ну, немає якихось таких прям значних успіхів, які б, на які б вони розраховували, тому вони продовжують тероризувати цивільне населення. Так, давайте далі. Краматорськ. Основні головні енергії, небезпеки та загрози покажіть нам загальним фоном з тридцятого червня по шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року місто Краматорськ. Так само йдуть руйнування, небезпеки. Ну, ви самі бачите, да? Ви самі бачите. Віру, мрії в майбутнє, знищити терор цивільного населення. Тут більше все ж таки логістика і цивільне населення під загрозою в першу чергу. От прям захисників тут не показала наших. Тут терор цивільного населення.
Давайте більш детально. Краматорськ. З тридцятого червня по шосте липня включно. Основні головні енергії, небезпека та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень з тридцятого червня по шосте липня включно. Місто Краматорськ. Колесо фортуни. Ну, знову ж таки, повтор певних подій. Ем, десь нас послабити наш захист якийсь. Знову ж таки, націленість, націленість на цивільне населення. Розрахунок йде на те, що оті приховані ждуни будуть вливати якусь інформацію, передавати, якісь інформативні вкиди, якась, знову ж таки, пропаганда, щось в такому дусі. В принципі, тут як колесо сансари, одне те саме, нічого нового. Місто переживає кармічні події на зараз. Міста, якісь, можливо, супермаркети, там, де люди почувають себе в безпеці, от щось таке може бути. Або, як завжди кажуть, збили, то ваше П П О криворуке. Якась така інформація буде, яка буде розхитувати населення. Ну, і закидання інформації для населення так само, в принципі, те, що нам карти показали. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів міста Краматорськ на наступний тиждень? Інфраструктура. Подивіться. Інфраструктура, от знову ж таки, щоб були жертви, щоб зруйнувати якусь інфраструктуру, багато обстрілів, багато агресії. Якийсь таємний план вони виношують, щоб не було можливості, знову ж таки, або виводили якісь важливі для економіки міста підприємства, вивозили з міста, скажімо так. Ну, зробити людям пригнічений стан, емоційну неврівноваженість, щоб люди стали заручниками важкої ситуації в місті.
Знову ж таки, дуже активно вони беруться щось за Краматорськ, щоб люди були в повішеному стані стосовно добробуту для населення, матеріальні втрати, щоб не так швидко могли знову ж таки щось відновлювати, прям якийсь таємний план, щось зруйнувати, і щоб серед цивільного населення були жертви. Щось емоційне таке. Ну, тут, в принципі, знову ж таки, логістика під загрозою, і держустанови. Ну, таке відчуття, знаєте, як не можеш почуватися в безпеці і будь-де немає. Точніше, ніде немає безпечного місця. Постійно тримають в напрузі. Просто беруть на от такий, на психологічний змор. Але, в принципі, якісь приємні новини мають бути. Все ж таки, хоч щось радує. Так, і давайте Слов'янськ. Ой, щось я сьогодні прям з психу, що тримач для телефону зламався, що незручно, якось воно так все швиденько, не таке довге відео виходить, начебто. Знову ж таки, логістика Слов'янськ. Так, покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном. Місто Слов'янськ Донецької області з тридцятого липня, червня по шосте липня. Склади, логістика, добробут для населення, лікарні, наші захисники. Логістика, постійно, логістика, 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 логістика. На жаль. Так, більш детально. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події та висновок на найближчий тиждень з тридцятого червня по шосте липня. Слов'янськ Донецької області. Покажіть нам.
Ну, щось зруйнувати, якісь склади, якісь ресурси дуже для нас важливі, які, ну, в принципі, у нас їх небагато і вони дуже дорогоцінні. Щось приховано, будуть намагатися знищити. Знову ж таки, багато агресії, до того ж, тут можуть бути якісь комбіновані атаки, держустанови під загрозою, щось, можливо, пов'язане з газом може бути. Але тут прям як вони ще не вирішили, не вибрали певні місця, але прям, ну, приказ отримали стосовно обстрілів. Прикази, що, ну, багато, дуже багато. Але, в принципі, ну, такий ілюзорний успіх, все одно вони своїх цілей не досягають. Які основні цілі ворога, якісь виробництва. Виробництва, знову ж таки, склади, якісь ресурсні об'єкти, от перерізати постачання, знищити якісь виробництва. В принципі, те, що вони на постійній основі роблять. Світло, інтернет, вода. Все одне те саме, усюди просто. Злиття інформації, багато дронових атак. Ну і, в принципі, у вашому місті дуже, тут прям дуже багато внутрішніх ворогів-зрадників, які співпрацюють з ворогом. І через це безсонні ночі, такої дуже багато негативних емоцій, загроза для дітей, багато вогню, ну прям капець. Але все одно от щось ми маємо по домовленостям, щось, щось має до нас гарненьке для нашого підтримання прибути. Тому тримаємо кулачки. Так, ось такий розклад вийшов.
Фух, дуже, дуже якийсь такий емоційно важкий. Буду списувати це на безсонну ніч, але ну такі собі розклади на місця по загрозах. Друзі, тримайтесь, бережіть себе. Звісно, це, як я повторююсь, безпечних місць майже нема, але пам'ятаємо, ставимо купола. Я думаю, всі вже навчилися, хто в що вірить, да? Які сили кому допомагають. Просимо, звертаємось. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей.